В Житомирі, як і в Україні загалом, декілька років тому розпочався процес активного реформування житлово-комунального господарства. Фактично, це єдина галузь, якої практично не торкнулись зміни в порівнянні з радянськими часами. На державному рівні було прийнято рішення щодо приведення принципів господарювання у відповідність до ринкових умов шляхом створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків О С Б Б. Сьогодні ми познайомимо вас з основними етапами створення об'єднання. О С Б Б, згідно відповідного закону України, це юридична особа, створена власниками для сприяння використанню їхнього власного майна та управління утримання і використання неподільного та загального майна.
Разом з тим, в Україні досить давно діє закон України про реформування житлово-комунального господарства, ключовим завданням якого є створення об'єднань співвласників. На сьогоднішній день прийшов новий міністр з питань житлово-комунального господарства, і знову ж таки він іще раз декларує про те, що пріоритетним напрямком в реформуванні цього сектора є створення О С Б Б. Головним пріоритетом, який на сьогоднішній день ставить міська рада в своїй роботі в процесі реформування житлово-комунального господарства, є створення об'єднань співвласників. Давайте подивимося на перспективу свою найближчу. Якщо відверто, перспективна, перспектива не така райдужна, і в будь-якому випадку ЖЕКи в такій формі, в такому вигляді, як вони сьогодні є, вони не будуть функціонувати. Вони трошки будуть переформатовані, і їхнє завдання, швидше за все, буде утримання будинків. А у кожного будинка повинен бути власник. От створення об'єднань дозволяє кожному мешканцю бути не тільки власником своєї квартири, але й власником споруди, відповідно відповідати за це. Це тягне за собою низку всіляких речей. Ну, простий приклад скажу. Коли людина живе в будинку, який обслуговується ЖЕКом, що вона звикла? Тільки десь щось вибито, да, тільки десь брудно, вона не подумає підняти смітинку або щось зробити, вона дзвонить в ЖЕК і скаржиться. Тобто люди звикли скаржитись. В даному випадку у нас різниця абсолютно ін, е, все навпаки. Людина, яка живе в О С Б Б, вона знає, що це її будинок, що якщо вона засмітила, вона більше заплатила. Якщо десь щось побито, а вона там вчасно не відреагувала, також їй по кишені стукне. Тобто вона, відповідно, вже починає сама активніше себе проявляти.
Згідно вищезазначеного закону України, об'єднання створюється для забезпечення і захисту прав його членів та дотримання їхніх обов'язків, належного утримання та використання неподільного і загального майна, забезпечення своєчасного надходження коштів для сплати всіх платежів, передбачених законодавством та статутними документами. Для створення об'єднання у будинку, перш за все, необхідні активні та ініціативні люди, які не лише хочуть, але й можуть змінити своє життя на краще. Саме вони пророблюють необхідну роботу по підготовці установчих зборів О С Б Б.
Вона включає, ця робота, декілька пунктів. Е, Перший пункт – це підготовка проекту статуту об'єднання співвласників. Е, Потім пропозиції щодо керівного складу, е, обрання назви об'єднання та скликання установчих зборів. Підготовка проекту статуту об'єднання співвласників е, складаються взагалі на базі типового статуту. Е, Щоб на установчих зборів не виникало багато питань по е, голові та складу правління та ревізійній комісії, краще ініціативній групі поспілкуватися з багатьма мешканцями, як, е, кого б вони, на рахунок того, кого б вони хотіли бачити е, своїм головою в, у власному будинку. Назва об'єднання, вона має бути одна на всю Україну, тому що це юридична, ну, юридична особа. І, в принципі, в багатьох об'єднаннях вони ще включають цифру, тому що, ну, щоб не було, не співпадали назви.
Власне, О С Б Б створюється шляхом проведення установчих зборів.
Це дуже важливий момент, адже в залежності від того, як попрацювала ініціативна група, як провели установчі збори, так надалі об'єднання і буде працювати.
Після того, як власники отримали повідомлення від ініціативної групи і пройшло чотирнадцять днів, відбуваються установчі збори. Вони складаються з кількох кроків. Найперший крок – це реєстрація власників на установчих зборах. Другий крок – затвердження, відкриття установчих зборів. Наступний крок іде порядок денний установчих зборів, порядок голосування та прийняття рішень і закриття установчих зборів. Власники, які приходять на установчі збори, повинні зареєструватися у реєстраційному листку, в якому вони ставлять підпис, ім'я по батькові, прізвище, номер своєї квартири і підпис. Повинно бути присутніх не менше п'ятдесяти відсотків власників плюс один. Наприклад, якщо у вас сто п'ятдесят квартир в будинку, значить сімдесят п'ять – це половина і плюс один – сімдесят шість власників. Тоді збори вважаються легітимними, тобто правомочними. Е, наступний крок. Один із ініціативної групи, членів ін-, ініціативної групи, пропонує вам обрати голову правління, е, е, голову установчих зборів, який буде головуючим, і секретаря, який буде заповнювати протокол, вести і всі необхідні документи. Е, далі головуючий, обраний головуючий на зборах, е, Пропонує вам затвердити порядок денний. На порядок денний виноситься декілька питань. Перше питання про створення об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Друге питання – затвердження статуту цього об'єднання. Наступне питання – обрання голови об'єднання, правління і ревізійної комісії. Наступне питання вирішується уповноваженого представника, який уповноважує затвер... зареєструвати об'єднання у органах державної реєстрації.
Наступним кроком є визначення порядку голосування та прийняття рішень на зборах.
Власник, один власник має один голос. Навіть якщо в нього декілька квартир у власності або нежилих приміщень, він все одно має тільки один голос на голосування. За кожне питання порядку денного власник е, в протоколі ставить підпис і пише, за що він проголосував: за, проти чи утримався.
Після цього голова новоствореного О С Б Б здає пакет документів, який включає у себе протокол установчих зборів, на яких ухвалено рішення створити О С Б Б та затвердити його статут, два примірники оригіналу та п'ять копій статуту, а також список членів об'єднання. Реєстрація О С Б Б є безкоштовною і відбувається у відповідному відділі міського виконавчого комітету. Після цього О С Б Б отримує власне свідоцтво про реєстрацію. Про подальші кроки у діяльності об'єднання ви зможете дізнатися з наших наступних передач. Варто зазначити, що громадська організація «До ладу» має значний досвід сприяння об'єднанням на всіх його етапах – від формування ініціативної групи до консультаційного супроводу поточної діяльності організації. Ми завжди раді ініціативним групам. Звертайтесь.